Є про що поговорити в кадрових питаннях. У нас сьогодні кадровий день в Раді був великий, да?
Так?
Давайте до цього переходити, тому що вчора бачили кадри, як звільню, звільняли Резнікова, сьогодні призначили Умєрова. Хотілося про Резнікова спочатку, бо оплески ви аплодували чи ні, коли от його проводжали?
Ні, я не аплодував.
Чому?
Ну, я вам скажу більш того, я не голосував за його відставку. Я голосував, я утримався. Я жов-, жовтою кнопкою голосував за його звільнення.
Ну, ми, на жаль, не маємо трансляції Ради, не можемо побачити дискусію.
Ви, ви, ви можете подивитися моє голосування, я кажу прямо, як є.
Цікаво вашу позицію в такому разі почути. Чому так?
Ну, тому що, ну, чому я так не, чому я не голосував і, і, і оплесками не підтримував? Ну, тому що у нас є, знов-таки, є традиція робити когось крайнім. крайнім. Якщо Резников винний, да, в корупції, якщо там то, що писали, правда, про куртки, про яйця, а чому він просто пішов з посади, нема ніяких е, кримінальних справ?
А є ініціативи Т С К? Ну, от парламенту є Т С К, але парламент оцінює його роботу оплесками. Значить, ну, вочевидь, нічого такого не, не очікується.
От дивіться, розумієте, ну, ну, ви, ми ж всі розуміємо, що це просто було популістичне рішення, тому що дійсно при, при його е, очолюванні Міністерства оборони були зашквари, великі скандали, пов'язані з корупційними закупівлями, ціни були завишені на те, на ті чи інші речі. Але я про справедливість і я про здоровий глузд. Якщо вони вважали, ті, хто приймали рішення про його звільнення, що у нього є е, там корупційні скандали, такі інше. Чому нема кримінальних справ? Раз. І чому я повинен, о, ну, вибачте мене, будь ласка, у цьому шоу бути учасником? Ну, тому я утримався. Ну, я не бачу логіки.
Тобто причина...
І, і, і моя, моя правота в тому, що я не голосував, підтвердилась, коли у цей весь зал, здається, триста двадцять сім голосів народних депутатів відправили пана Резнікова у відставку, тут же встали увесь зал оплесками, ну там єдиниці, там, да, одиниці депутатів, які не, не плескали йому, і я теж. І вони хлопали. Ну це не абсурд, я на це дивився як на цирк. Я просто, у мене таке було відчуття, що це просто якесь шоу. Я просто не захотів в цьому шоу приймати участь, і все. У мене нема е, до нього ні претензій, е, ні похвали. Бо я не в матеріалі, я не працював в Міністерстві оборони, я не знаю, як це відбувалося. Але, якщо, ще раз кажу, логічно, ну, якщо він винний, чого він просто пішов і все. Ще й поїде кудись на посаду, кажуть, послом у Британію.
О, там вже чутки пішли, що британці блокують. Ну, але, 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 але не будемо забігати наперед, побачимо.
А, не, не хочуть уже, да? Ну, я, послухайте, я просто хочу пояснити свою логіку.
Так.
Ну, чому? Іно, іноді рішення ти приймаєш, ну, такі, е, Не вважаючи на популізм. Я просто, ще раз кажу, на мене популізм не дуже впливає. Я бачу оцей цирк, ну, до, до речі, а, а якщо б, а якщо б я б оплески давав би йому, да? Ну, було б логічно, бо я не голосував, да, за його відставку. А якщо б я б голосував і оплески давав, ну, ну, ну розумієте, ви сидите
Ну, подяка така, знаєте, в момент подяки, тому що кажуть, от коли говорять про Резнікова з досягнень, що Рамштайн – гарний переговорник, англійська мова, він вів переговори з партнерами, Рамштайн дійсно ми отримуємо озброєння.
і звільняють. І тут же звільняють.
І звільняють. І ми, як журналісти, сидимо і не розуміємо.
Ну, а де логіка?
Тому от ми вас запросили сьогодні в студію, що, можливо, ви більше спілкуєтеся з колегами і в кулуарах, ну, яка логіка пояснення ці, цього, так, що кажуть?
Ну, і хочете, чесно вам скажу логіку.
Так.
Логіка дуже проста. Хтось, на кого не впливав Резніков, я впевнений на цьому, і мої колеги, які рядом зі мною знаходяться в залі. Ми ж це обговорюємо, я ж не сижу сам і сам з собою розмовляю. У нас є колектив, ми спілкуємося з усіма фракціями, з усіма депутатами. Я не закритий якомусь там е, приміщенні, сижу в залі, і ні з ким. Я спілкуюся з усіма, ще раз кажу, фракціями. З усіма. І слугами народу, своїми колегами бувшими, і з Європейської солідарності, і з «Голоса», і з групи «Довіра», і за майбутнє, ну, з усіма. Нема такої, з «Батьківщини». У мене, я, я людина комунікабельна, я в парламенті спілкуюся з усіма. Я бачу настрой, я відчуваю, що люди говорять. Іноді люди говорять одне, голосують зовсім по-іншому. Е, треба було пар спустити на комусь. Оце головна причина відставки Резнікова була. Да, він очолював, ну, тобто, якщо формально підходити, да, ну, він, він був голова оборонного е, міністерства, министр обороны. Всі закупівлі йдуть через нього, він очолює. Но ми то знаємо, що він не на всіх е, людей, навіть своїх підлеглих, впливав. А крайнім зробили його. І саме через це нема кримінальних справ, і саме через це я не голосував. Тому що я просто не, не хотів, не мав бажання в цьому шоу приймати свою участь. Все.
А як Резніков в цьому виглядає? Тому що, пам'ятаєте, ще тиждень тому буквально він пропонував парі з журналістами, парі з, там, з розслідувачами, з виданнями, відповідно, українськими.
Угу.
Він був впевнений у своїх позиціях. А, вочевидь, він не відчував, що його от, президент готує по ньому таке рішення.
Ні, я думаю, що, ну, давайте так, можна по-різному до нього ставитися, а, але Резніков е, точно не глупа людина. Він дуже інтелектуально розвинений. Я, я, до речі, Резнікова знаю давно, ще до міністерства. Я з ним знайомий там більше десяти років точно. Ми, ми не друзі з ним, ну, просто в політичному колах там пересікалися, я його ну, трохи знаю. І він, ну, він став політиком, у нього, у нього є досвід.
Я, до речі, хочу нагадати, може хто не знає з наших глядачів, коли з'явився вперше в публічному просторі пан Резніков. Він був...
В Київраді він був керівником, ні?
Ні, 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 ви запізнюєтесь, ні, я як раніше я вам скажу коли.
Раніше, так?
Коли був процес у дві тисячі четвертому році по третьому туру президентських виборів між Януковичем і Ющенка, пан Резніков разом з Сергієм Власенко, який зараз у «Батьківщині», представляли інтереси пана Ющенка як кандидата у президенти.
Mm. Ось так.
А Олена Лукаш тоді представляла інтереси Януковича. От тоді він з'явився вперше uh-huh. в публічному просторі, і всі, цей, цей процес Верховного суду, він транслювався на всю країну, на всіх каналах, і всі ми тоді його побачили вперше. Ну і далі Київрада і таке інше.
На ваш погляд, ось це звільнення, так, для нього, це була несподіванка, це було розчарування, йому давали якісь гарантії, що він буде залишатися. Ну, з яким настроєм він залишає цю посаду? Чи це полегшення таке, знаєте, пішов, слава Богу, ну, бо це ж не просто в такий час.
Я побачив е, ну, таку впевненість. Я не побачив е, людина, що там впала духом чи що. Він впевнений в собі, він впевнений, що він особисто ні в чому не винний, не причетний. Це я побачив по ньому, я підійшов до нього, пару слов там, щось ми там один одному сказали таке, ну я не буду казати, що це наше особисте, да. Хоча я ще, ще раз кажу, я ніколи з ним не товаришував, навіть не товаришував. Ми просто з ним знайомі. Просто як політик політика знаємо один одного і все.